У нас немає дрону аналогу шахеду. Да? У нас є цікаві вже можливості. Сьогодні є повторна атака Москва-Сіті, переполох у Москві, на Росії там взагалі дуже багато проблем психологічних у зв'язку з оцими рухами українців, українських захисників. Але в цілому нам дуже потрібно зосередитися на, тобто перейти від концепції там 5 десятків різноманітних типів дронів, звузитись хоча б до 10 уніфікованих і збільшити можливості створення бойової частини понад 70 кілограмів і збільшити можливості їх, так би мовити, застосування, перейти на масове системне виробництво. Ось в чому є нюанс, і цього не досягнуто. Так, абсолютно слушно, Білорусь, Лукашенко побачив, що є досить ефективне використання досить дешевих дронів. Нагадаю, шахеди, вони коштують від 20 до 50 тисяч доларів, але можуть виснажувати систему ППО з ракетами, які коштують по мільйону доларів. Тобто це москітна стратегія в дії. Ми про неї багато казали раніше, але коли кажемо про застосування, то у нас виходить, що не вистачає для цього можливостей і сил. Тому потрібно зосередження і потрібно, власне кажучи, потрібна керуюча роль військового відомства набагато більше, ніж вона існує зараз. І чому, власне кажучи, потрібно це українське? Тому що ми бачимо, що Сполучені Штати і партнери по НАТО зволікають з питанням такої потужної підтримки нас. От сьогодні ми знаємо, що розпочинаються перемовини зі Сполученими Штатами про надання Україні гарантій. Так само йде дуже потужна підготовка в Саудівській Аравії, де 40 держав зустрінуться представники без Росії, що дуже важливо. Але в цілому не слід думати, що російська армія вже розбита і що Росія є, ну, будемо казати так, абсолютно виснажена. Ні, це абсолютний був би самообман і заколисування себе різноманітними такими ейфоричними настроями. Так, ми маємо визнання Медведєвим, це вчора навіть відбулося визнання, що контрнаступ українських сил оборони відбувається успішно. Вони бояться усього, вони мають величезні проблеми психологічні, Але, зрештою, правда в тому, що ви сказали на самому початку. Виробництво ланцетів, в які ми не дуже вірили, що буде серійне виробництво, є серійне виробництво дуже потужне. Виробництво шахедів і в Росії, і в Білорусі, очевидно, буде. Ну, в Білорусі, я так гадаю, якщо війна буде затягуватися, вони просто будуть передавати це в Росію. А от те, що відбувається там в Іжевську, в Єлабузі, це дуже потужний розвиток виробництва і потребує величезної уваги. Ми знаємо, що технологічного стримування не відбулося. Чому не відбулося? Дуже просто побоявся Захід розглядати питання, я про це казав. В травні Велика Сімка мала розглянути питання запровадження повного ембарго на експорт в Росію. Потім в останній момент, коли це в Японії відбувалося засідання, в останній момент відмовилися і, власне кажучи, питання технологічного стримування Росії, воно відсунуто поки що, відсунуто, і зараз оце відтермінування цих стратегічних питань, воно вимагає передусім роботи українців, виконання так званого свого домашнього завдання, тобто запуску потужних виробництв в Україні, ракети і дрони, зрештою боєприпаси. Так само я вважаю, що слід зосередитися на автоматизації, роботизації в цілому. І фахівці не несподівано казали, що, власне кажучи, якщо б цей наступ був забезпечений у такий спосіб, щоб спочатку йшли роботизовані комплекси, дистанційно керовані машини з розмінування і так далі, то не було б таких втрат шалених і було б все легше давалося б. Тому, власне кажучи, з одного боку, <clears throat> нам слід визнати, що сили оборони діють абсолютно вірно в плані і просування, і прискорення наступу, тому що немає іншого виходу, як з ризиком просуватися в 23-му році якомога далі, тому що 24-й може бути більш складним. І друге, це атаки дронами по Москві. Це так само дуже важливо, тому що і відтягує системи ППО, і створює паніку там на Росії.
Пане Валентине, якраз таки ще хотіла згадати про атаку на Чорноморський флот. Ми чули від Мінубивства Російської Федерації, що була здійснена атака БПЛА, точніше надводними дронами за 340 кілометрів від Севастопольської бухти, і точніше від самого Севастополя. І за повідомленнями були здійснено спробу атакувати безекіпажними катерами патрульні кораблі Сергій Котов і Василій Биков. Як повідомляється, що вони нібито не пошкоджені, але ця інформація потребує підтвердження. Пане Валентине, і тут хочеться згадати Що нещодавно американський телеканал CNN показав, як виглядають зблизька українські морські дрони «Камікадзе Магура V5», ви про них прекрасно знаєте, які використовуються і можуть використовуватися для атак по російських надводних цілях, і які здатні нести там до 300 кг вибухівки на дистанцію до 800 кілометрів. Ми не знаємо, що це за дрони були на території самого флоту Російської Федерації, але ж, якщо припускати, чи могли бути це ці дрони українського виробництва Магура V5?
Ну, я хочу сказати перший момент. Не хочу гадати, які саме це були дрони, тобто назва там і так далі. Але є певні тенденції, на які ми мусимо і маємо звернути увагу. Головна тенденція на сьогодні – це те, що українські зброярі використовують унікальність моменту, наявність бойових дій і наявність противника для того, щоб здійснювати саме бойові випробування в бойових умовах. Це дуже важливо, бо це надає можливість максимально пришвидшити розробки, допрацювання, доробки цих дронів. І нагадаю, що напередодні масштабного вторгнення ворожої Росії в Україні взагалі не було морських дронів, тобто морських роботизованих комплексів або платформ, як ми називаємо. Зараз, от ви назвали 300 кілограмів вибухівки, 800 кілометрів дальність. Це вже дуже значний крок вперед. Поки що це психологічні удари по противнику більше, ніж реальні, тобто психологічний аспект, він зараз домінує, превалює, але зрештою ми можемо скоро побачити атаки, от як може виглядати класична потужна атака використання дронів для застосування москітної стратегії. Це коли приблизно 10-15 дронів одночасно атакуватимуть кораблі або якийсь об'єкт на кшталт мосту Кримського або Севастопольської бухти. При цьому, щоб вони мали вибухівки не менше, ніж класична торпеда, тобто 400-500 кілограмів вибухівки. І просування дронів, навіть якщо вони просуваються на невеликій швидкості на поверхні моря, створює ситуацію, коли вони дуже малопомітні і з ними боротьба дуже ускладнюється. Навіть якщо перенести ситуацію з авіаційної сфери, да, ми бачимо що атаки Москва-Сіті центру засвідчили, що система ППО російська практично не працює. Оті панцирі, там налічували до 20 панцирів, які захищали це на початку атак на Москву, які захищали там, власне, московський цей регіон. І вони не можуть впоратися, а ми знаємо, що Росія мала тих самих панцирів десь 120 одиниць, з яких понад 20 українські сили оборони знищили. Тобто ми маємо на виході, що йде поступове знищення російського потенціалу. Російського потенціалу, який здатний боротися з дронами. І якщо ми кажемо, чому я сказав 10-15 морських дронів, тому що це вже рой, так би мовити, да, група дронів. Це москітна стратегія, з якою дійсно важко боротися. І хочу припустити, що такі дрони, навіть якщо їх буде 20-30 дронів, одночасно атакуватимуть російський флот, то це буде коштувати менше, ніж один корабель російський. Да? Тобто ми бачимо цілком можливе застосування москітної стратегії. Москітна стратегія базується на масовому виробництві відносно дешевих та досить технологічних систем. І Україна йде цим шляхом і йде досить успішно. Єдине, що я хотів би повернутися до того, що я сказав на початку. Міністерство оборони, тільки Міністерство оборони, більш ніхто, і Генеральний штаб, тобто за допомогою Генерального штабу Міністерство оборони має проголосити чітку концепцію розвитку цієї галузі. І допомагатимуть цьому, я гадаю, і Мінстратегпром, і Мінцифри будуть цьому допомагати, але керуючий орган саме військове відомство. І тут треба не зволікати, трішечки відвліктися від отримання допомоги від імпорту іноземної зброї і узятися за свою галузь, бо зрештою це можливість атакувати без того, щоб узгоджувати це з західними партнерами.
Так, пане Валентине, і ви згадували, зокрема, про систему російський «Панцир С-1», і якщо я не помиляюсь, то навіть в країнах Близького Сходу, де велися бойові дії, ці панцирі себе погано показували навіть проти якихось саморобних там снарядів чи безпілотників, тобто якимись надефективними вони не виявилися і, в принципі, почали їх менше застосовувати. На сам кінець, буквально дуже коротко, хотів би поговорити про Кримський міст, тому що наш ворог теж вчиться, він теж робить якісь висновки, і довкола мосту там на певних ділянках вони виставили, як вони це назвали, протидиверсійні загородження. По суті своїй, це величезна сітка, яка тягнеться на кілометри, аби не допустити якраз таки наближення дронів до Кримського мосту, так званого. Як ви думаєте, чи допоможе це і що врешті в результаті буде з цим Кримським мостом? Чи довго йому стояти?
Якщо Якщо ми кажемо про якісь тактичні речі, якісь, ну, умовно кажучи, додатково виритий окоп, да, чи створений бліндаж там додатковий, то щось на тактичному рівні це може так само, як і це загородження мосту, може десь допомогти. Але, зрештою, українські сили оборони так стрімко розвиваються, що способів зруйнувати міст стає більше і більше. І те, що вони з води... В чому я пропоную поглянути на ретроспективу дій сил оборони. Наші військове командування наше постійно вигадує нові і нові, і нові, я б сказав би, креативні способи атак. І постійно ворог стикається з тим, що атаки українських сил оборони відбуваються або в місті неочікуваному, да, або різною іншою зброєю. І це надає, ну, таку створює ситуацію, коли ворог постійно в напружі, постійно в паніці, але не може передбачити, де українські сили оборони зроблять наступну атаку. Увесь міст зробити в загородженнях таких, ну, я гадаю, що це буде неможливо для ворога, як би він там не старався. І міст цей приречений, це знають там у Кремлі, і знаємо ми, і кожен мешканець Криму, і кожен мешканець в Росії знає, що міст приречений, як приречений і Путін. Так, зараз дуже важко, дуже багато проблем через коливання західних партнерів щодо надання нам зброї потужної для того, щоб звільнити Крим. Але, зрештою, от навіть в понеділок вийшла публікація Foreign Affairs, де аналізується ретроспектива війни і як відбувається оця зміна ментальності західних партнерів, коли вони на початку війни були там доповіді, скажімо, перед парламентом Британії, де було сказано, що яку б зброю українцям не надати, вони програють конвенційну війну з Росією. А зараз ситуація абсолютно змінюється і подивимося, як буде зміст перемовин зі Сполученими Штатами про гарантії безпеки. І мені здається, щось мені підказує, що саме стійкість української армії і просування її вперед до моря дозволить все ж таки подолати от ті побоювання, якими живе зараз адміністрація Байдена і всі лідери натівських країн щодо застосування Росією ядерної зброї. Ось в цьому є їх ну, найбільша проблема, будемо так казати. Але проблему цю, зрештою, зламають українські війська. І після того, як українська армія дійде до моря, я гадаю, що ситуація буде абсолютно зрозуміла з кінцем Війни.
Пане Валентине, віримо в це. Дякуємо.